Доброго дня, дітки! Готові до подорожі математичною країною? Тоді поїхали. А з ким ми сьогодні з вами будемо подорожувати? А про це ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Ці тварини лісові, є тварини степові. В казочках їх зустрічаємо, але вдома їх не маємо. Що це за тварини? Подумайте. Так, дітки, це дикі тварини. Вони живуть в лісі, живуть в степу, але дома ми їх не маємо, дома ми їх не тримаємо, так? Давайте трішки згадаємо про диких тварин. Хто вони такі? Так, вони живуть у лісі, людей вони не мешкають, а мешкають в природному середовищі, на волі, тому їх і називають дикі тварини. А давайте порахуємо, скільки в мене на картинці дикі, диких тварин. Ви чули моє запитання? Скільки? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, дітки, їх шість. Ми рахували з вами кількісною лічбою, тому що запитання я вам поставила скільки, тому ми і цифри називали один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. А тепер порахуємо, дітки, їх по порядку. Зверніть увагу, де наша рука з пальцем, куди вона нам вказує. Так, вона нам вказує зліва направо, тому ми з вами будемо рахувати в такому порядку. Хто у нас стоїть перший? Ведмедик, другий – вовк, третя – лисичка, четвертий – зайчик, п'ятий – їжачок і шоста – мишка. Молодці, ми з вами порахували по порядку. А тепер зверніть увагу, куди вказує наш палець. Він вказує нам, що треба рахувати в іншому порядку, і справа наліво. Тепер у нас хто буде перший? Так, перша буде мишка. Рахуємо. Перша – мишка, другий – їжачок, третій – зайчик, четверта – лисичка, п'ятий – вовк і шостий – ведмідь. Молодці, дітки. Далі <clears throat> порахували ми з вами наших звірів. А давайте згадаємо, що наші звірі їдять. Що їдять дикі тварини?
Ось у нас є тарілочки, і на тарілочках розкладена їжа. Кожного є своя їжа, хто що любить. Назвемо по порядку, де чия їжа. За порядковим рахунком. Наприклад, ось перша тарілочка – це в нас окорочок. Хто любить таке м'ясо? Так, лисичка. Значить, перша тарілка – це їжа лисички. Друга тарілка. Що у нас на ній зображено? Так, яблучко і грибочок. Чия це тарілочка? Так, дітки, це тарілочка їжачка. Це він любить в нас яблучка і грибочки. Далі, яка тарілочка в нас стоїть? Так, третя тарілочка. Бачите, ми з вами говоримо третя, а не три. Тому що ми з вами рахуємо по порядку. На третій тарілочці в нас знаходиться морквинка. Чия це улюблена їжа? Так, це їжа зайчика. Зайчик у нас любить морквинку. Далі рахуємо. Четверта тарілочка. На ній стоїть мед. Так, хто в нас любить мед? А мед у нас любить ведмедик. Правильно, дітки, мед любить ведмедик. Далі яка тарілочка в нас за рахунком по порядку? П'ята. А ось на п'ятій тарілочці лежить такий смачний стейк, м'ясо. Хто в нас любить м'ясо? Так, м'ясо в нас любить вовк. Ось це його їжа, його тарілочка. І остання тарілочка, яка у нас за рахунком? Шоста. А ось на шостій тарілочці у нас зерно. Хто любить зерно їсти? Так, зерно любить мишка. Ось ми роздивилися всі тарілочки з їжею наших диких тварин. Молодці! Ось наші звірі наїлися, розбрелися по галявині. І давай від нас ховатися. Давайте знайдемо їх і вкажемо, де ж вони від нас заховалися. Вкажемо їхнє місце знаходження. Ось ведмедик, та він від нас і не ховався. Де ведмедик знаходиться на нашому слайді? Так, ведмедик знаходиться посередині. А де знаходиться сонечко?
Сонечко знаходиться в верхньому правому куті. А де знаходиться кущ? А кущ знаходиться в лівому нижньому куті нашого слайду. Молодці. Далі їжачок наш. Де стоїть їжачок? Зверніть увагу, що у нас на малюнку, крім їжачка, є ще два дерева. Так, їжачок знаходиться між дерев. Молодці. А де заховався наш зайчик? Зайчик заховався за деревом. А де пташка сидить? А пташка сидить зверху на дереві. Правильно. А де сіла наша лисичка? В лівому нижньому куті нашого слайду. А що знаходиться посередині? Так, посередині знаходиться камінь. А де знаходиться наше сонечко? Сонечко знаходиться вгорі над каменем. А які квіти в нас гарні тут є? Де вони знаходяться, ці квіти? А квіти знаходяться в нижньому правому куточку нашого слайду. Правильно, дітки, хто зі мною разом відповів правильно. А де заховався наш вовк? Вовк заховався за кущем. Так, дітки, за кущем він заховався, тому що кущ знаходиться спереду, а вовчика нашого ми бачимо тільки наполовину, значить, він заховався за кущиком. А де знаходиться сонечко на цьому малюнку? А сонечко знаходиться у верхньому лівому кутику нашого слайду. Так? Правильно, дітки. А цей малюнок роздивіться. Побачили ви мишку? Де мишка знаходиться?
А мишка заховалася в нірці. Всередині нірки вона заховалася. А хто тут ще на малюнку нашому заховався? Подивіться уважно. Так, у нас тут є сонечко, і воно де знаходиться? За хмаринкою воно заховалося, за хмаринкою. Молодці, дітки. Ми з вами згадали, де розташовуються наші звірі, і згадали праву сторону, ліву сторону, верх, низ. Ось, молодці, якщо ви були уважні. Що ми сьогодні ще згадували? Так, ми з вами рахували по порядку. Та, дітки, по порядку це коли ми запитуємо, котрий. Ось це ми рахуємо по порядку. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. І нам задають питання, котрий. Оце ми рахуємо по порядку. А якщо нам задають питання скільки, то ми називаємо цифру один, два, три, чотири, п'ять. Справилися всі з завданням? Я думаю, да. Молодці, дітки. Гарного вам дня!